Доброго дня, малята! Скажіть, а яка зараз пора року? Так, зима. Погляньте, який гарний сніговичок завітав сьогодні до нас в гості. Сніговичок пропонує сьогодні пограти в гру «Знайди пару». Вам потрібно знайти дві однакових картинки. Ну що, почнемо? Знайдіть два однакових засніжених дерева. А зараз відшукайте дві однакових шапочки. А тепер два однакових шарфа. А чи знайдете ви два схожих сніговика? Молодці, малята! А тепер відшукайте двоє однакових санчат. А тепер відшукайте два схожих будинка. А зараз знайдіть дві однакових сніжинки. Молодці, малята! Сніговичку сьогодні дуже сподобалось з вами грати. До побачення!